Я ж хотів тільки це сказати про те, що...
Тобто, прочитавши в моїй книжці про це місто, людина не захоче ніколи там побувати. І це відмінність від звичних путівників, такий антипутівник.
Ну, звичайно, що це антипутівник.
Ніколи не їдьте.
Ну, ти ж не хотів написати путівник, насправді, правда? Я думаю, тобі найбільше сподобався комплімент Юрія Луценка в його репортажі з камери «Один день Юрія Луценка в тюрмі», де він серед інших занять, чим він займається в камері, що він читає лексикон Андруховича і порівнює свої враження з прочитаним. Тобто ця книжка якраз така, що викликає багато різних таких різних фантазій в кожного, хто буде читати, і своєрідних уявлень. Але головне, що це річ така, ну, незвична досить, тому що ніхто ще не ліпив докупи от такі от, ну, міста, принаймні. Були книги, лексикони таких рік, там водоймищ і так далі, і так далі. Є такий дуже суворий критик ІБТ, повне прізвище Ігор Бондар-Терещенко, який він дуже суворий критик, всіх критикує. Єдине, в нього є слабість, що він хвалить всі книжки своєї дружини, а його дружина хвалить всі його книжки. І от він...
То це не слабкість, це означає, що в них сильна родина, так? Тобто
Але він в своїй статті перерахував книги, які теж нагадують твою книгу, тим, що вони побудовані за алфавітним порядком.
в злагоді живуть. Ну, його перевага в тому, що він значно більше книжок за мене прочитав.
Причому назвав ті книжки...
Він набагато начитаніший і має з чим порівнювати.
Ну так.
А мені через мою недоосвіченість здається, що я от таку якусь єдину написав книжку. Неповторну, подібних немає.
Ні, ну але ж ти знаєш, що якщо книжку порівняти з пляшкою вина, що важливіше, пляшка чи вино? Очевидно, що форма не є важлива. І коли ти цю форму вибирав, то ж для тебе це не було надто болісне питання.